До Івано-Франківська привезли особливу виставу, яка збурює уяву та побудована здебільшого на асоціаціях. Як і в її основі славнозвісній поемі Шевченка «Сон», комедії тут мінімум. Натомість сатира на трагедію. З душевної потреби сказати своє слово через тексти Кобзаря неординарну постановку здійснили в столичній творчій майстерні «Театр у кошику». Та встигли показати вже не лише в Україні, але й за кордоном, у тому числі й з великим успіхом у Москві та Санкт-Петербурзі. Ну а сама прем'єра відбулася ще 10 років тому, в 2004-му.
Інша ситуація була в Україні. Мені здавалося, що вже, може, в тому вияві, як ми зробили, можливо, вже не буде настільки актуальна ця вистава наша. На жаль, вона знову актуальна. І ще в такому дуже відкритому публіцистично-філософському сенсі вона, очевидно, є дуже-дуже на часі.
У репертуарі камерного театру в кошику чимало моновистав. Однією з таких є й сон-комедія. На сцені впродовж години єдина виконавиця численних ролей. За допомогою мінімалістичних засобів миттєво перевтілюється у різноманітні образи заслужена артистка України Лідія Данильчук. Однак це не концертна варіація чи звичні поетичні читання, а повноцінна вистава. Вона багато в чому провокативна, адже руйнує численні стереотипи. У даному випадку авторів мало цікавив Шевченко лірик чи романтик. Натомість зосередилися на іронії Кобзаря-політика.
Я хочу, щоб наш глядач побачив Шевченка іншого, нетрадиційного. Власне, тому багато студентів я своїх запросила і старших школярів, я думаю, їм буде цікаво. Ну, на Шевченка треба дивитися часом і по-іншому. От один із варіантів, тому цей театр сьогодні тут.
Пошуковий формат донесення Шевченкового слова зі сцени та способу акторського існування на ній, як стверджує авторка вистави, для вже досвідченого глядача. Передусім за серйозністю постановки проблеми питань. Юним театралам таке сприйняти важко, але побачити однозначно необхідно.